Щоденник мандрівного монаха, том 15, глава 26. Одне важливе питання. 12 серпня 2024 року. Літо в Європі було моїм улюбленим видом відпочинку ще з 1972 року, коли Шрила Прабхупада попросив, аби ми з моїм близьким духовним братом поїхали за кордон для допомоги новоствореному паризькому храму. Для розповсюдження книг Шрили Прабхупади, користуючись теплою погодою, для санкіртани я часто вибирав дороги серед маленьких міст і сіл, розкиданих по всій сільській місцевості Франції, Бельгії, Іспанії, Італії та Швейцарії. Ці місця часто були недоступні взимку через мороз та низькі температури в Європі, але влітку вони вирували красою. Ходячи від села до села, мальовничими сільськими дорогами та розповсюджуючи книги, я опинявся на самоті та вшановував обідній прасад у тихому гаю чи на пишному зеленому лузі. Одним із найкрасивіших місць, які я відкрив, було узбережжя Балтійського моря в Польщі. Берегова лінія, прикрашена незайманими піщаними пляжами, що переливаються під м'яким сонячним світлом, тягнеться на сотні миль. Високі дюни, віками сформовані вітром, витончено здіймаються, а їхні схили вкриті золотою травою. За дюнами є густі соснові ліси, багаті життям, які пропонують спокійний притулок для дикої природи та безтурботний відпочинок для тих, хто шукає розради в обіймах природи. Літо в Польщі унікальне. Воно відрізняється ранніми світанками та довгими затяжними заходами сонця. Коли день тьмяніє, сонце заходить у сяйві кольорів, розфарбовуючи небо відтінками помаранчевого, рожевого та фіолетового кольорів, часто аж до 23-ї години. Цей захоплюючий фон є ідеальним місцем для нашого фестивалю Індії, який розпочинається о 17:30 та триває до 22:00 щодня, крім понеділка протягом липня та серпня. Польське узбережжя Балтійського моря, яке б воно не було красивим і захоплюючим, ще не стало таким комерціалізованим туристичним напрямком, як, наприклад, прибережні рів'єри Франції чи Італії. Поляки стікаються в цей регіон, щоб погрітися на сонці та прогулятися навколишніми лісами. Тут мало розваг, жодних музичних концертів, спортивних подій, цирків тощо. За планом Господа Чайтаньї, наша велика культурна феєрія тут єдина подія, тож ми повністю користуємося цією можливістю.
Щодня з нашої бази, старої школи, побудованої в 1960-х роках під час комуністичної ери в Польщі, виїжджає група харінами із 50-60 відданих до пляжів та набережних поблизу місця проведення нашої вечірньої програми. Тим часом команда з 25 людей організовує наш захід на заздалегідь організованому фестивальному майданчику у видній частині міста. Збирається величезна сцена, сидіння для глядачів, численні барвисті намети, які демонструють різні аспекти духовної культури Індії. 30 інших відданих, залишаючись на базі в шкільній кухні, готують прасад для продажу в нашому ресторані під час вечірнього фестивалю. Ще 50 відданих ретельно допрацьовують кожну деталь, забезпечуючи безперебійність проведення фестивалю. Це справді командна робота у всіх сенсах цього слова. Потім, о 17:30, люди починають сходитися на наш фестивальний майданчик. Мене не припиняє дивувати, як щодня завжди прибувають сотні, якщо не тисячі людей. Однак найбільше мене дивує те, скільки з них приходить у нетерплячих пошуках духовного життя. Крішна каже в Бхагавад-гіті: «Мануш'янам сахасрешу кащид ятаті сідгає, ятатамапі сідганам кащин мам веті татватага». Із багатьох тисяч людей, можливо, лише один прагне досконалості, а з тих, котрі досягли досконалості, навряд чи хоч один насправді пізнав мене. Бхагавад-гіта 7.3. Переконаний зі свого досвіду, ця цифра приємно непропорційна кількості людей, які прагнуть почути про Крішну на наших заходах. Щодня є багато прикладів цього, аж надто багато, щоб перерахувати їх усі. Але дозвольте мені спробувати виділити кілька з них. Одного дня, йдучи до нашого фестивалю у Колобжезі, до мене підійшов кремезний бородатий чоловік у супроводі дружини. Він був високий, м'язистий і поважний, тож я на мить завагався, чи варто з ним спілкуватися. Аж ось він простягнув руку і чітко звернувся до мене на ім'я. «Індрадьюмна Свамі?» – почав він. «Ви пам'ятаєте мене?» Я на мить замислився, але не міг згадати, що коли-небудь зустрічав його раніше. «Вибачте, – сказав я, – ми недавно познайомилися?» «Ні, – відповів він, – 21 рік тому на одному з ваших фестивалів на узбережжі». «Вибачте, але я не пам'ятаю», – сказав я вибачливим тоном. «Та нічого, – продовжив він, – але я ніколи не забуду нашої зустрічі. Бо вона справила на мене незабутнє враження». «О, справді? Як так?» – поцікавився я. «Що ж, ми більше години говорили про Бхагавад-гіту та духовне життя. За цей короткий проміжок часу ви переконали мене відмовитися від м'ясної їжі. З того самого дня я вегетаріанець вже 21 рік».
Ого! – вигукнув я, радий це чути. А ще ви заохотили мене повторювати мантру Харі Крішна. Коли він вимовив слова Харі Крішна мантра, я одразу помітив, що він вимовив їх так само ідеально, як і моє ім'я на початку бесіди. Я запитав: чи скористалися ви цією порадою, чи повторювали мантру? О, так, запевнив він. Ви, напевно, не пам'ятаєте, як дали мені вервиці джапи для повторення святих імен. Дещо здивований, я запитав: я дійсно дав вам вервиці джапи? Так, ствердно кивнув він. Усміхаючись та потягнувшись рукою до кишені, він витяг звідти досить поношений мішечок і сказав: а ось і мої вервиці. Потім він дістав із мішечка пару гладеньких намистин джапи, блиск яких чітко вказував на час, котрий був присвячений повторенню святих імен на них. Я прийняв вашу настанову всім серцем і повторював 16 кіл святих імен щодня, без пропусків, починаючи з тієї пам'ятної зустрічі. Щодня? Перепитав я недовірливо. Так, звичайно, підтвердив він, хоча в деякі дні, коли в мене є більше часу, я повторюю 64 кола, адже ви тоді згадували, що так роблять деякі святі. Проте я дуже зайнятий, тому не часто вдається повторювати таку кількість кіл. У цей момент, дуже зацікавлений ним, я запитав, чи можу я запитати, яка ваша професія? За нього відповіла його дружина, сказавши, він відомий кінопродюсер. В основному він знімає документальні фільми. Усі в кіноіндустрії тут, у Польщі, знають його. Але я вже збираюся піти на пенсію, смиренно сказав він. Це було нелегко. Життя – це завжди боротьба. Але сила мантри Харі Крішна допомогла мені пройти через всі складнощі. Ви коли-небудь відвідували будь-який з наших храмів або читали будь-яку з наших книг? Поцікавився я. Чесно кажучи, похитав він головою, ні. З усією повагою, але мантра Харі Крішна – це все, що мені коли-небудь було потрібно. Тож я продовжуватиму повторювати святі імена до дня своєї смерті. З цими словами він щиро подякував мені, обійняв мене, вклонився і пішов. Коли він вже відійшов, Гуру Кріпа Даса запитав мене, чи варто наздогнати цього чоловіка та взяти його контактні дані. У цьому конкретному випадку я так не думаю, припустив я. Він би запропонував мені, якби сам цього хотів. Крім того, він повністю осягнув суть свідомості Крішни, повторення святих імен. З часом Крішна влаштує все, що йому потрібно, аби досягти мети. Коли ми з Гуру Кріпою пішли далі до місця проведення нашого фестивалю, я сказав: Нам так пощастило знову на власні очі побачити силу святих імен. Ми вдячні Шрілі Прабхупаді та Господу Чайтаньї за це служіння знайомства людей зі славою святих імен Господа. Я відчуваю, що можу робити це вічно. І найдивовижніше те, що Сарвабхаума Бхаттачар'я каже, що ми можемо це робити. Де саме він про це каже? Запитав Гуру Кріпа. У його Сушлокасатакам, текст 99, відповів я. Я багато життів був занурений у цей океан народження і смерті. О Господи, Гаурачандро, о золотий, місяцеподібний повелителю, якщо ти даруєш мені постійне служіння твоїм блискучим лотосовим стопам, я вічно оспівуватиму святі імена і описуватиму іншим славу Шрі Харі. Доповнення до зустрічі з відомим кінопродюсером Господь Чайтанья підготував для мене ще одну цікаву зустріч, яка ще більше переконала мене в його безпричинній милості. Щойно ми зайшли на територію нашого фестивалю, ми з Гуру Кріпою відразу попрямували до намету звукорежисера, аби переконатися, що все йде за розкладом. Лавки перед сценою вже були забиті понад 500 людьми, а іншим глядачам можна було лише стоячи дивитися на сцену. Вступний кіртан на сцені тільки завершувався, як раптом якийсь джентльмен поплескав мене по плечу. «Вибачте», – звернувся він, – «ви організатор цього заходу?» Обернувшись, я відповів: «Так, сер, я». «Чи можу я поговорити з вами?» – запитав він. «Звичайно», – ствердно відповів я, виходячи з намету, аби поговорити з ним наодинці. «Дякую», – почав він. «Я хочу знати, чи ця подія має якийсь зв'язок із автором книг Свамі Прабхупадою». Його вибір слів мене трохи здивував, і я перепитав: «Свамі Прабхупада?» «Так», – продовжив він. «Він є автором збірки книг під назвою Шримад Бхагаватам. Я просто проходив повз і зупинився, тому що почув, як співак на сцені співає Прабхупада. О, ви маєте на увазі Джая Прабхупада?» – уточнив я. «Так, щось подібне», – підтвердив він. «Що ж, так», – відповів я. Шріла Прабхупада, як ми його називаємо, є засновником нашого руху, руху Харе Крішна. І так, саме він переклав і прокоментував Шримад Бхагаватам. «У Свамі Прабхупади є рух?» – здивовано перепитав він. «Так», – відповів я, – «цей рух розповсюдився по всьому світу». Здивованим тоном він прокоментував: «Я не знав нічого про цей рух». «Так», – продовжив я, – «а цей фестиваль є частиною цього руху». З цікавістю я додав: «Ви сказали, що читали Шримад Бхагаватам?» «Так», – відповів він, – «я прочитав кілька пісень. Кілька років тому, коли я шукав в інтернеті книги про духовні знання, то купив 12 із них. Відтоді я читаю їх щодня. Мене особливо цікавлять історії про Махараджу Друву, тож тепер, коли я дізнався, що існує рух Свамі Прабхупади, я дуже зрадів. Адже у своїх книгах він говорить, що нам потрібно знайти духовного вчителя, який би скеровував нас.
У мене є одне важливе запитання, продовжив він. Це питання схоже на питання мудреців Наймішаранні до Сути Госвамі. Чи можу я вам його поставити? Ого, цей джентльмен справді читав Бхагаватам, подумав я про себе. Звичайно, будь ласка, підбадьорив його я. Ну, я чув, як співаки на сцені співали мантру про Крішну. Так і є, підтвердив я. Вона називається Махамантра. Моє запитання полягає в тому, чи ця мантра Харі Крішна є могутнішою за Ом Намо Бхагавате Васудевая, тобто за мантру, яку Друва Махараджа отримав від Наради Муні. Я запитую тому, що повторюю цю мантру кілька років. Протягом якогось часу я пояснив йому, що мантра Харі Крішна є рекомендованою мантрою для цієї епохи. Уважно вислухавши, він підсумував. Якщо ваші слова підтверджені словами Свамі Прабхупади, тоді я зміню повторення мантри. Але після стількох років повторення Ом Намо Бхагавате Васудевая, чи є якась надія, що я зможу розвинути схильність повторювати махамантру? Я подумав на мить і відповів: так, є, а далі запитав: чи можете ви залишитися з нами до кінця нашого заходу? Ми заспіваємо махамантру в завершальній частині програми. Що ж, я планував сісти на потяг за 45 хвилин, але я зміню свій план. Я хочу перевірити, чи вплине на мене махамантра. Того вечора, коли я налаштовував фізгармонію на сцені для завершального кіртану, я глянув на великий натовп перед сценою, де зібралися віддані та багато минулорічних гостей, які з нетерпінням знову чекали на спільне оспівування святих імен. Серед них був джентльмен, який залишився випробувати силу махамантри. Я молився до Господа Чайтаньї, щоб він дозволив мені чисто повторювати святі імена, аби цей джентльмен міг відчути їх милість. Поруч із багатьма вайшнавами-музикантами на сцені, заплющивши очі, я почав вести кіртан. Спочатку повільно, медитуючи на солодкий смак святих імен Крішни. Приблизно через 30 хвилин я почав набирати темп. Згодом, відкривши очі, я побачив, як увесь натовп співав і танцював в екстазі перед сценою. Коли я оглядав натовп, шукаючи очима джентльмена, за якого молився, то раптом помітив його прямо біля сцени. Він невимушено співав і танцював з усіма, високо піднявши руки. Коли кіртан прискорився, то він став ще більш ентузіастичним і вже виглядав, мов палаюче вогнище, танцюючи та голосно співаючи махамантру. Переповнений емоціями, я на мить пропустив частину мантри Харе Крішна, намагаючись відновити самовладання. Коли я нарешті закінчив кіртан, то побачив джентльмена повністю приголомшеного. Його переповнювали емоції.
Знову святі імена Крішни підкорили серце душі в пошуку, і знову я підійшов на крок ближче до повної віри в святі імена Крішни, які приніс нам всемилостивий Юга-аватара Шрі Чайтанья Махапрабху. Крішноткіртана Гана Нартана Кала Падходжані Браджіта Садбхактавалі Гамса Чакра Мадхупа Шрені Віхараспадам Карнананді Кала Дхванір Вахатме Джихвамару Прангане Шрі Чайтанья Дая Нідхе Тава Ласал Ліла Судга Свартгуні. О, мій милосердний Господи Чайтанью, нехай нектарні води Ганги твоїх трансцендентних діянь течуть поверхнею мого язика, схожого на пустелю. Її води, причепурені лотосами співу, танцю та голосних кіртанів, які прославляють святе ім'я Крішни, стали місцем насолоди для чистих відданих. Ці віддані схожі на лебедів, качок та бджіл, які тішаться мелодійним плюскітом річкових хвиль. Шрі Чайтанья Чарітамріта Аді-ліла 2.2.